На вулиці з кожним днем стає все холодніше і холодніше. А це означає, що потрібно брати в руки свою подругу і приступати до роботи. А ось і моя подруга. Зараз ми разом з нею будемо працювати. Зараз вже, як я й казав, холодає і треба на розпалку нарубати тріски. Так. Опа. Опа. Там щось Альошка дичіє на задньому фоні, так що не звертайте увагу. Все, нарубав я трісок, думаю, на тиждень хватить. А це ще приніс качани з кукурудзи, які я теребив. Зараз висиплю в цю бочку. Оу. О. Так, висипав їх в бочку. Вони там трошки висохнуть. Потім їх солярою побризгати. І все, і під кухнею буде дуже гарно горіти. Так, вроді всі здається. Ну що ж, з качанами та трісками на сьогодні все. А тепер несу качечкам гарбузи в відрі. Дивіться, поставив відро, вони вже <laughs> обступили відро і дістають з відра. Зараз чекайте, я вам висиплю, чекайте. Тільки не клюньте мене, а то ви можете, зарази такі. Все, смачного вам. А тепер прийшов до хати і їм ось такий смачний борщик. А до борщику антигрипозний набір. Чесночок, хлібчик і петрушечка. Я дуже люблю зелень, тому ось так. М-м, борщик просто казка. Зараз я набираю цей жолоб води, щоб було потім ще курочкам що занести, качечкам. Ну і потім ще, щоб так само коровам було.
В нас, звісно, і своя кукурудза є, але ми вирішили ще трохи докупити, бо все-таки багато птиці, та ще й кабана потрібно кормити десь півтора місяці. Така досить непогана купка вийшла, я вам скажу. Ну, до речі, на причепі було сімсот кілограм. Те, що мені бере, підвозить сюди тачкою цю кукурудзу, а я беру її ось так от закидаю туди. Хоп. Хоп. І оп. Ой, промазав. І таке буває. Багато хто з вас запитає, чому не було нових відеороликів. А все це тому, друзі, що майже два тижні я хворів. Спочатку я намагався лікуватися вдома, але з часом зрозумів, що це лікування мені не допомагає. І я звернувся в районну поліклініку. Там мені приписали різні таблеточки, антибіотики, і я почав лікуватися. І все, тепер я майже одужав. Ще трішечки лишилося, і я буду повністю здоровий. До речі, а поки я хворів і їздив в поліклініку, нам привезли ще один прицеп кукурудзи. І зараз я вам покажу, як виглядає ця купка з двох прицепів кукурудзи. А ось так вона виглядає. Оп. Бачите, і тут багатенько, і всередині теж багато. А ось це, до речі, мішок вже з качанами від кукурудзи. Ми вже трохи перетеребили її, і це качани складаємо у мішки.
I don't ever slow up, no I don't take sh-
Це, друзі, зараз нагружаю дрова на тачку. Те, що напиляли циркуляркою, а я нагружаю і зараз буду перевозити. А ще пізніше буду брати ось оцю вон решту дрова сокирою і рубати. До речі, я обожнюю рубати дрова. Це, мабуть, моя найулюбленіша робота в селі. Тріски, в принципі, теж люблю, але не дуже. А от іменно дрова, кльоцки, оце тема.
People who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Літом тут стояли в нас корови, а зараз корови вже стоять в хліву, бо холодно їм на вулиці. А ми тепер тут на зиму скидаємо дрова.
Так що так.
Brag, I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Ви знаєте, це робота реально, від якої я кайфую. То, що в мене інколи не виходить з першого разу його розрубати, це в принципі таке. Бувають такі, які реально класно рубаються, а бувають такі, які рубаються не дуже. Но тим не менше, це реально просто супер. Ну що ж, на сьогодні з дровами все, і я вирішив трошечки прогулятися. До речі, десь недавно посіяли пшеницю, і вона вже така гарна, зелена. А ще, друзі, дякую всім, що ви мене дивитеся, мені дуже приємно. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися. І до нових зустрічей!